Привіт! Мене звуть Наталія. Я рада вітати вас на своєму вишивальному каналі, каналі про рукоділля. Але сьогодні буде не вишивальне відео. Я вам покажу, що я вполювала на барахолці. Я колись вже розказувала, що час від часу я відвідую барахолку. У нас у Вроцлаві вона відбувається раз на тиждень, в неділю, з самого раненько, там з 5 чи 6 ранку до обіду, чи там до 12, до 14 години. Я насправді не знаю, тому що я прибігаю туди швиденько-швиденько беру, вибираю все, що мені потрібно, знаходжу якісь красиві речі, які мені подобаються, які будуть прикрашати мій вишивальний рукодільний куточок, і тікаю додому. Барахолка для мене – це свого роду полювання. Ніколи не знаєш, що ти можеш там знайти. Іноді там вдається знайти дуже цікаві, а інколи унікальні речі. І найголовніше, ці всі речі коштують дуже дешево. Тому запрошую вас подивитися, що ж я такого собі вполювала. Одразу скажу, що вишивального, на жаль, я нічого не знайшла, крім деяких вінтажних ниточок, я вам теж їх покажу. Отже, розпочну я з такої шафки. Я так зрозуміла, що це шафка по типу ключниця. Тут є така дверка взаді, вона відкривається. До речі, тут можна на цій стіночці зробити якийсь пінкіп з вишивкою, так, і там на задньому плані, бо тут є такий відступ в серединці, і можна буде вставити якусь свою вишиту картинку з квітами, наприклад, буде дуже гарно. Ось такий чудовий комодик. Тут не вистачає однієї полочки. Я думаю, або її реставрувати, або просто зафарбувати білою фарбою, і буде дуже гарно. Тут навіть відкривається дверка, бачите, наскільки гарно зроблено. І я його буду використовувати як полочку для своїх дрібничок. Також вполювала ось такі дві корзинки з квітами порцелянові. Вони так гарно пророблені, всі квіточки, всі пелюстки, листочки. Дуже гарно. І ось тут в мене тепер буде на цих полочках будуть стояти ці букетики. Також Можна помістити на нижню полочку ось такі порцелянові наперстки свої. І ще у мене була колись теж куплена на барахолці ось така чудова маленька рамочка. Її теж можна використати як прикрасу до свого комодика. Ну, класно ж, правда? Так воно в мене так викликає якісь теплі-теплі емоції. Також знайшла ось таку вазочку маленьку. Я спочатку подумала, що це камінь, але, скоріше всього, це вазочка з алебастру. Це такий мінерал, який взаємодіє з водою, утворюється хімічна реакція і він твердіє. Його використовують у будівництві і також з нього роблять різні скульптурні вироби. Дуже класно буде поставити будь-яку квіточку чи маленьку гілочку, букетик такий зібрати і буде прикрашати мій столик. Так, це ми трішки відсунемо. Ось так. Ось так. Далі покажу вам, знайшла такі чудові чашечки з блюдцем. Вони розфарбовані вручну. Зараз зроблю вам фокус. Дуже гарно розфарбовані в японському стилі. Це порцеляна, яка настільки тоненька, вона прям просвічується. Дуже класно. Ось така тарілочка. Ну, фокусуйся. Дуже красиво, правда? Я навіть не можу уявити, як це все розфарбовується вручну. Це для чаю і ще є для кави теж. Ось така маленька. Теж дуже гарно видно, як вручну розпис зроблений. Також знайшла ось таку красиву сувенірну ложечку. Дуже красивий тут в неї зараз, підвісний елемент у вигляді вітряного млина. Також, зараз, щоб пальцями не тикати, також тут така керамічна йде вставочка з вітряним млином. Може, пам'ятаєте, є такий набір від Теї Гуверньор. Я, мабуть, вставлю вам фото, так, щоб ви знали, про що я говорю. Дуже красиво виглядає. І вже вдома я побачила, що тут пише, мабуть, це посріблена Silver Place. Ось така чудова річ. Так, це я поки що відставлю.
Також купила собі ось такий наподобі стаканчика, чи типу маленької чашечки. Він за розміром приблизно як ця кавова чашечка, так, маленька. Я спочатку подумала, що це під яєчко на сніданок, але вдома в мене був вже колись куплений ось такий. Можливо, зроблю з неї гольничку, буде дуже красиво виглядати, так, з якимись трояндочками теж вишити. Так, далі забрала ось цих милих звіряток. Я не дуже люблю ведмедиків, не знаю, в мене чомусь не склалося такої великої любові до них. Але я їх побачила, вони такі милі, мені чомусь їх стало шкода, бо пізніше їх просто викинуть в сміття, так, і я вирішила їх врятувати. Таке красиве платічко в цієї ведмедички з сердечком, а тут, бачите, такий кораблик і маленький-маленький ведмедик на руках. Бантик такий в неї красивий. Ну, вирішила врятувати сімейство. Це не сімейство, це дві дівчинки. Далі ось такі цікаві смішні поросята мені трапились. Я не встояла. Я нещодавно бачила схемку нашої української дизайнерки. Там поросятко купається в діжці. І таке воно щасливе і миле. Я вирішила, що вишию те щасливе порося, і будуть вони разом з цією фігуркою у мене на столику. Далі потрапила мені до рук ось така колисочка, дуже мила така. Можна, в принципі, тут теж якусь голківничку зробити, теж керамічна, бачите, дуже гарна річ. Також ось така чудова вазочка мені попалася, зроблена у вигляді квітки. І ось тут на кінчику у неї голубки. Так ніжно, так красиво. Я не знаю, що там можна поставити, але може якийсь моточок ниточок будуть вони тримати. Ну, подивіться, скільки краси. І це все буде тепер на моєму столику збирати пилюку, так, я розумію, але однозначно прикрашати моє життя, тому що я люблю дуже такі дрібні, красиві речі, я ними любуюсь, я ними надихаюсь, і це те, що піднімає настрій. Далі трішки було рамочок, ось така пластикова.
Чорна з такими ніби як позолотою. Звичайна пластикова рамочка, але дуже гарно виглядає. І теж ще одна пластикова, але біла. Дуже красиве тут оздоблення. Я думаю, що якийсь вінтажний сюжет сюди можна поставити. Вони невеличкі, 10 на 15, але дуже красиві. Тому взяла. І також було пару дерев'яних рамочок. Я повз дерев'яних рамочок ніколи не проходжу, тому що <laughs> ви знаєте, скільки зараз вони коштують. Це не дешева річ, але їх можна за копійки купити на барахолці. Користуюся цим лайфхаком і рекомендую вам. Гарне таке різьблення по боках. Красива. Ще ось така чудова рамочка. Вона йде така, бачите, товстенька. Всередині в ній йде такий відступ, тобто, якщо є якісь великі пришивні елементи, в цю рамочку поставити, і вони не будуть заважати. Така вона широка, класна. Теж, бачите, дерев'яна, як нова. І ще одна чудова рамочка дерев'яна, бачите, пофарбована, затонована. Вона не пофарбована, вона затонована. Прям відчувається дерево. І ось така класна рамочка в мене буде для якогось гарного сюжету. Ще одна річ, яку я вполювала на барахолці, можна сказати, з вишивального, це старі ниточки, вінтажні вже ниточки і деякі швейні дрібнички. Я завжди маю таке правило, я починаю не спочатку, а з кінця. Тобто люди, які полюють на якісь цікаві речі, такі, як я вам сьогодні показала, вони починають спочатку, і я, розуміючи це, починаю шукати все з кінця. І ось в одному з ящиків була така коробочка, і в ній дуже багато стареньких ниточок і швейних дрібничок. Зараз спробую вам ось так показати. Перше, на що я звернула увагу, коли відкрила цю коробочку, це ниточки DMC. Тому я за них, в принципі, схватилася, бо, може би, так і не зрозуміла, що це. Але побачила ниточки, побачила, що це DMC. Це гобеленова вовна, такі старі моточки, виробник Франція. Ну, це ми вже знаємо. Так, далі.
Ні, це інше. Далі були ось такі вовняні ниточки гобеленові, назва Перлей. Я пошукала в інтернеті, це Голландія, голландська фірма. Ось таких пару моточків. Пише, що це натуральна вовна. І був один моточок ось такої вовни. І тут пише, що це виробник Великобританія. Теж видно, що старенький моточок, так, що такий паперовий. Класно. Я була мега задоволена, тому що це те, що я люблю, якісь вінтажні речі, а тут ще й вінтажні ниточки. Далі була ось така коробочка. Я спочатку не зрозуміла, що це, потім пошукала і знайшла інформацію, що це гачки для підвішування рамок. Давайте з вами відкриємо. Як вони відкриваються? Ось так. Пише, що вони повинні самі приклеюватись від води. Ось тут така клейка якась основа і такий гачечок. Ну, може, колись пригодиться. Цікаво, я ніколи такого раніше не зустрічала. Далі були такі старенькі гачки. Коли я почала робити собі переклад, знайшла такий надпис, написано «За призначенням королеви». І я собі подумала, може, з дозволу королеви, якщо бачите, ось тут такий надпис «За призначенням королеви Єлизавети». Королева матір. Ну, не знаю, я толком не розбиралася, але зрозуміло, що це дуже старенький виробник гачків. Ось така річ цікава. Далі від виробника Хема були такі цікаві дрібненькі-дрібненькі кнопочки. Вони прям їх можна відривати. І ось такі голочки. Тут нитковдівач був, залишок голочок. Потім були ось такі кнопочки від Прім, точно не вінтажний. Ось такий пакуночок. Старенька торбинка від Прім. Зараз вам покажу. І там всередині було дуже багато гудзичків. Різних-різних.
Такі дрібненькі. Потім були ось такі ціла торбинка кнопочок маленьких. Була одна шпулька металева для швейної машини. Були ось такі гудзички. Це більш новіші. Потім ось такий старенький. Я так собі думаю, що це, можливо, керамічні гудзички, бо вони зовсім не виглядають як пластикові. Вони навіть так звенять, чуєте, як ніби керамічні, але я не впевнена. І ось такі. Теж дивний звук в них такий. Видно прям, правда, що вони старенькі. Ось така цікава ниточка. Пише, що це китайська ниточка. Ну, тут, в принципі, зрозуміло, бо ці ієрогліфи є. Але що це за ниточка? Пише котон. Але вона якась така дивна, я не знаю, чи вам буде видно. Вона ніби як тверда, дуже блискуча. Чимось мені нагадує бісерну нитку, але набагато грубшу. Такі малюсінькі моточки. Ось це однозначно йде шовк. Пише Гутерман, пише шовк. Потім ось такий no name, але теж я так зрозуміла, що це шовкова ниточка, тому що так само блистить, як і ця. Хоча на відео видно блиск більше ось цієї. І ще одна, трошечки пошукала про неї інформацію. Пише, що це виробник Аман і сини в перекладі, Німеччина. І, скоріше всього, це мерсеризована бавовна. Бачите, тут пише Мерц. Знайшла я трішки інформації про цього виробника. Виробництво засновано в 1854 році в Німеччині. Вони спочатку виробляли шовк, а пізніше вже в 1923 році вони почали виробляти мерсеризовану бавовну. Ось трошки вам інформації, так що однозначно ці ниточки, ну не знаю, я думаю, їм рочків так 100, можливо, є. Класно тримати в руках річ, якій дуже багато років. Це якісь неймовірні особливі відчуття для мене. Не знаю, я так чомусь захоплююсь цим всім. На завершення покажу вам виробника ниточок, дуже відомого. Я трішки, коли читала інформацію, зрозуміла, що деякі вишивальниці мають теж свою колекцію ниточок, і саме ці ниточки Маасволь складають дуже велику частину колекції. Виробництво засновано в 1799 році, уявляєте собі? Я так думаю, що ось ці бобінки, саме ось ці, десь приблизно 30-х-40-х років, країна Голландія. Отже, тепер, маючи можливість за такі маленькі кошти купити вінтажні речі, я собі вирішила, чому б мені не розпочати збирати свою вінтажну колекцію ниточок. Так? Ось таких давніх, стареньких бобінок різних, різних виробників, шукати про них інформацію, дізнаватись щось нове. Тому, якщо вам було цікаво, залишайтесь на моєму каналі, приходьте в гості, дивіться мої відео, ну і зустрінемося у наступному відео.